За фахом я історик, але я викладав в школі, я був вчителем шкільним. З 2001 року я працював спочатку просто редактором, там якісь анонси робив, а з 2005 року вже як головний редактор телерадіокомпанії «Сімон», місто Харків. Був диктором на радіо, був ведучим програм, журналістом, автором новин, програмним директором. Ну, я жартував, що кажу, тільки поли не мив, але все одно, я думаю, що з віком, напевно, то і я б теж зробив. Я так само займався сценарною справою до війни, писав детективні серіали. Ніколи, звісно ж, не працював ні в поліції, ні в криміналістом, ніяк. Але, тим не менш, <laughs> якось це вдавалося. Коли мене питали, чим я займаюся, люди, які мене не знають, чим ти заробляєш, я кажу, я вбиваю людей і ховаю їх трупи. Ну, я це робив тільки в сценаріях, в кіно. Але, на жаль, сталася війна. У військкомат вдруге я вже прийшов на Західній Україні, це було в квітні. Місяць там у мене через певні обставини випав. В квітні я прийшов, і в травні все, мене мобілізували. Я не знаю, як би <laughs> я мобілізований, але прийшов сам. Я страшенно боявся. Я боявся, чесно кажучи, я навіть не знаю чому. Може, просто тому, що я там на нулі то і не був, але я не боявся, ну, власне, там опинитися, але боявся, що через мене хтось загине. Скоріш за все, десь під час якогось анкетування вискочило, що я заслужений журналіст. А я заслужений журналіст України з 15-го року. І воно якось десь воно вистрілило. Коли я приїхав вже в резервну роту після академії Львівської, наступного ж дня у нас шикування, там приїжджали ті, ну, покупці ми їх називали, люди, які забирають вже в частину служити безпосередньо фахівців. І люди приїжджали, і мені сказали, що може навіть не виходити, що на тебе вже типу, розпоряга прийшла, там все. Є, коротше, поїдеш працювати там в певне місце, все. Я не знаю, як треба, не знав, як треба робити в прес-службі бригади. Виявилось так і справді, що трошки воно інакше, ніж в цивільному житті. Я намагався швидко вчитися, намагався, знову ж таки, бути корисним. Йти рубати дрова, йди рубати дрова. Йти там носити воду, ну, в різних там мовах просто жили, там без питань. А пішов, отримав права. Тобто, ну, я <laughs> взагалі не думав, що я цим буду займатися колись. Разом з тим згадав там усі свої навички щодо фотографії. Я так, в принципі, бавився як аматор, тільки для себе, не займався професійно, бо більше текстами писав, але ну куди тут сценарії не потрібні. Розвиваємося потроху, там зібрали студію, якусь робимо речі більш серйозні, працюємо зі світлом, сюжетами, ну тобто це те, що мені подобається. Я завжди любив більше, мені вдавалося більше вигадувати, ніж організовувати, чесно. А може я буду щось робити тут в плані подкастів, хоча, чесно кажучи, сподіваюся, що війна закінчиться швидше, ніж я дозрію. Найцікавіше, найкласніше те, І разом з тим це може і дещо і найважче, що я побачив, напевно, справжню Україну. Те, що я бачив, скажімо, в студії у себе, це коло експертів, це коло якихось більш-менш відомих людей у нашому місті, в Україні загалом. Це одне, це таке своєрідна мильна бульбашка, в якій перебуваєш і думаєш, що весь світ такий. Ні. Я був в місцях, де, чесно кажучи, ніколи і не хотів би побувати, але вони є. Ти маєш знати, що вони є. Я знайомився з людьми, жив з людьми, які, ну, може, спочатку здавалися і дуже неприємними. Та і я для когось, напевно, не дуже приємна людина. Але тим не менш ти бачиш, які вона насправді. І це, я не скажу, що там максимально надихає, але це дуже сильно відкриває очі на те, що є Україна, що є ми, українці, що є армія, що є люди, які прийшли, як вони змінюються тут. А для мене, і як для сценариста, то взагалі найбільш цікаво – це зміна характеру. І люди, які інколи тут зустрічаєш, ну там, да, бувають кондитер, буває бухгалтер, буває менеджер якийсь, вони приходять сюди і вони змінюються. І разом з собою вони трошки навколо себе змінюють людей. Це дуже так, ну, коли цей процес бачиш, коли ти його розумієш в інтерв'ю, ти десь ловиш, хто ким був, хто звідки. І це дуже класно. Мене вразила історія, на жаль, наскільки я пам'ятаю, або всі, або майже всі її герої вже загинули, але десь влітку минулого, позаминулого, напевно, вже року, я зустрічався з людьми, які от щойно повернулися з, я не знаю навіть, як це сказати, рятувальна, не рятувальна, евакуаційна місія. Вони пішли за тілами своїх побратимів, які там залишилися на полі бою. І вони йшли, ну не йшли, це йшли, це ми кажемо йшли, це по сантиметру, вони там 6 чи 7 годин повзли там 700 метрів, щоб забрати тіла своїх під вогнем, під всім на світі. Тобто це пекло, яке, ну, яке важко собі уявити, його можна якось відчути трошки, якщо пропустити через себе. Це дуже важко, правда. Тому, може, ніхто і не хоче зараз так. Ну, може, не ніхто, а більшість не хоче таких історій. Але ці люди повернулись, вони зробили це. Вони це зробили. Вони витягли своїх.
Коли ти потрапляєш в армію, тут немає таких речей, як там пониження, підвищення і так далі. Тобто всі твої амбіції цивільні ти відсуваєш. Тут ти маєш бути корисним. Я тут корисний. Звісно, що я б хотів займатися чимось іншим, там писати детективи, сидячи десь на Туманному Альбіоні, на Бейкер-стріт. Але ну, така ситуація, що я потрібен тут. Я відчуваю себе поки на своєму місці, але мені дуже хочеться, звісно, щоб це місце якомога швидше пересунулося в цивільне життя до моєї родини, за якою я дуже-дуже скучаю, і хочеться трошки якогось так, ну, більш спокійно. А робота в прес-службі – це робота дуже активна. Це польова робота, якою я займався мало. Вона мені подобалася, але так раз в місяць, там, на півроку там можна десь кудись з'їздити, познімати. Ми можемо рискати в полях, реально в полях. І там мінус 15 у нас було, що ми виїжджали, там по півдня ти сидиш отак от по коліна там і вище в тих сугробах. Чекаєш, коли буде постріл, коли у тебе буде робота фактично. Ми трошки схожі на полювання, ми як мисливці якісь, так? Нам потрібні люди інтересні, нам потрібні кадри такі, щоб всі сказали «вау». А за цим всім, звісно, полюєш. Чимось жертвуєш, жертвуєш комфортом. Потім ти можеш сидіти 3 дня, що обробляєш там масив. Я інколи привожу, ну, там 500-600 фотографій з сесії, і їх треба обробити, з кожною, ну, може не з кожною, але з вибраними попрацювати. Я розумію, що я навряд чи повернуся в професію. Мені 51 рік. І я ну, навряд чи зможу вже конкурувати. Я випав з технології, я випав з процесу, я випав з кола спілкування. У мене трохи змінився, напевно, погляд на світ. Я не зможу бути, от знаєте, таким лагідним, компромісним ведучим для всіх. От однозначно десь я зірвуся. Ну, тобто до мене не можна буде приводити якогось навіть там близько проросійського політика. І це для мене це як для ведучого профнепридатність, тому що, як кажуть юристи, sine ira et studio, без гніву та пристрасті має бути таким певним модератором. Я не буду вже модератором.